Професія поліцейського – одна з найризикованіших і найвідповідальніших. Одного разу ставши до лав захисників правопорядку, на все життя робиш вибір служити і захищати український народ, говорять поліцейські.
Я ще з шкільних років хотів працювати на той момент ще в міліції. Починав я ще сержантом, я 5 років працював сержантом, потім отримав офіцерське звання. На наш час навіть цивільним людям ризиковано, ніхто не знає, що буде сьогодні чи завтра. У нас так трошки ризикованіше, але на сьогоднішній день, ну, всюди небезпечно. Подобається, ну, працювати вже в даній структурі, бути приданим своїй роботі, своїй посаді.
Чесність, відданість, повага до громадян і непереборне бажання захищати – головні якості гарного поліцейського. У День поліції командири закріпили табельну зброю за молодими бійцями, які успішно завершили навчання і вступили до лав поліції охорони. На урочистому заході кращі з кращих отримали офіцерські звання, відбулося вручення подяк від Одеської військової адміністрації, а також почесних грамот, знаків пошани.
Служу українському народу!
У День поліції хвилиною мовчання вшанували тих, хто поклав своє життя, захищаючи український народ. Молодим бійцям напутні слова виголосили вже досвідчені правоохоронці. Найголовніше – любити свою рідну країну, говорять вони.
Я им всегда говорю: берегите свою жизнь, берегите свою, потому что это благополучие семьи. У каждого полицейского есть семья, и он должен не забывать о том, что, защищая, должен как бы и помнить о своей семье, о своей безопасности.
Маючи майже три десятки років стажу у правоохоронних органах і будучи на пенсії, досвідчені поліцейські під час воєнного стану повертаються до лав захисників порядку.
Я никогда не думал, что придется опять получить оружие и стать как бы в строй с ребятами.
Важливо під час служби мати надійні засоби зв'язку, говорять поліцейські. Давніми партнерами поліції охорони є телекомунікаційна компанія «Тенет». З нагоди свята поліцейським вручили подарункові сертифікати.
Зі святом, дякую, гарного дня.
Служу українському народу.
У свою чергу начальник управління поліції охорони в Одеській області, полковник поліції Ігор Шишименко відзначив багаторічну співпрацю з компанією «Тенет» і вручив подяку.
І це маленька подяка особисто від нас.
У святковий день для поліцейських звучать щирі слова привітання і побажання передусім якнайскорішої перемоги і настання мирних часів. Саме правоохоронці лишаються гарантією спокою, острівцем безпеки і надійності.
Побажати всім крепкого здоров'я, от, успіхів і на роботі, в службі, і щоб сім'ї були здорові, щоб всі мали скільки виходів на роботу, стільки приходів додому.
Побажати хочу успіхів, кар'єрного росту, терпіння та мирного неба.